Так, ну що, от. Є одна, є друга, дві працюють. Сейчас. Панель управления, устройство принтеры, две ардуинки. Вот вони, дві ардуинки. Свойства. Газ, гальма. От вони. О, сейчас я їх даже підніму аж сюди. Оп. Так. Для тих спеціалістів, ті, що кажуть, що це відео там якесь там, ось газулька. Оп. Бачите? Газ нажимається. Це не фейкове відео. Ось гальма. Ну, гальма я так вже не прожму. От можу нажати там процентів 30, ви ж бачите. Гальма чи газ, газ чутливий. Бачите, тільки пальчиком касаюсь, вже там шкала йде. Гальма такі ж самі, тільки трішки більше треба нажати. Але тут зусилля є. Зчеплення. Зараз переключу на зчеплення. Окей. Переключаю другий Леонардо. Бачите, отаке. Да? От зчеплення. Я нажимаю. От шкала нажимається. Бачите? Без ніяких проблем. Ой, блін. Сейчас собі ще оце самодільне кермо розламаю. Ну, зато покажу, як працює. Тут без всякого ефекту корзини можна було, але людина сказала, що хай так нажимається. Значить, хай так нажимається. Все. Зараз виправляємо. Відправляємо ось коробочка. Ну, все.